Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS ВІМБЛДОН. Сьогодні друге липня, третій ігровий день. Пару слів про матчі, які завершились. А завершились практично всі матчі першого кола однієї шістдесят четвертої у чоловіків, крім матча Брендон Накашимо там з китайцем з дуже-дуже важкою, з важким прізвищем таким Юнча Окете. Будуть догравати, у них е, зіграли два один на користь Брендона Накашима. Три сети закінчилося. Е, важкий матч шість чотири, чотири шість, сім шість, но поки що на користь Накашима. Е, так, всі матчі відбулися. Ну і, звісно, про втрати. З першого кола, з однієї шістдесят четвертої, у чоловіків втрати навіть серед представників першої десятки. Одразу три втрати. Це Олександр Зверєв, третій в десятці. Далі сьомий, ви не повірите, Лоренцо Мусетті, якого вибив Ніколас Басилашвілі. Далі Хелгер Руне, восьмий, покидає ВІМБЛДОН. Даніл Медведєв, це вже пішла друга десятка, чотирнадцятий. Вісімнадцятий Франциско Черундоло, аргентинець. Вісім, вісімнадцятий він, да. Далі пішов третій десяток. Умбер. Гаель Монфіс. Гаель Монфіс. Супер. Умбер вилітає, його співвітчизник. Е, наступний Алексій Попирін, Австралія. На виліт, двадцять другий. Стефанос Циципас ще в перший день улітає у нас. Ну, Грікспур я казав. Мікельсен. Несподівано Мікельсен е, покидає ВІМБЛДОН. Ну, Бублік, Шаповалов. Далі це вже пішла четверта десятка. Друзі, втрати у чоловіків, як бачимо, дуже потужні.
А у дівчат то я навіть і такого слова не підберу. Ну, получається вже практично половина із топ дівчат відсутня. Дивіться. Коко Гоуф, Джесіка Пегула. Це тільки перша п'ятірка. Далі шоста. Кінвен Джен. Дев'ята. Паула Бадоса. Уже чотири із першої десятки. Чотири. Далі йде одразу дванадцята. Кароліна Мухова. Тішить той факт, що Світоліна має непоганий шанс наблизитися до першої десятки. Завдяки Уімблдону це можна зробити, якщо дойти, ну, принаймні, як мінімум, до однієї четвертої. Ну, а далі уже після Мухової іде непоганий такий пробіл в випаданні е, крутих тенісисток. І далі Магдалена Френх, Альона Остапенко, Марта Костюк, Магда Лінет, Каролін Кеслер. Вибачаю, що це я читаю? Маккартні Кеслер. Е, уже горожу, що попало. Шрамкова, Стернс, Джойнт, да, жалко. Ну, самі, самі потужні втрати, це починаючи з Кароліни Мухової. Мухова дванадцята, ну і далі Бадоса дев'ята, Джен шоста, Пегула і Гоуф третя і друга. Отакі втрати. Ну, і скажу відразу, що стосується сьогоднішніх матчів. Нагадую, сьогодні середа, друге липня. Сьогодні заплановано перші матчі і у чоловіків, і у жінок уже другого кола одна тридцять друга. Ну, в цьому відео я пройдуся по чоловічій програмі. І що я буду брати, прогнозувати, і навіть признаюсь, на що я добряче заряджу.
Таким чином, сьогодні, другого липня, я беру Карена Хачанова, впевнену перемогу. Карен Хачанов. Це один. Бруксбі Фонсека. Тут, друзі, я беру тотал на більше. І Фонсека крутий, і Бруксбі крутий. Оба амбіційні, молоді. Запекла буде боротьба. Фонсека Бруксбі беру на більше. Можна пробувати і сети, можна пробувати і гейми. Їдемо далі. Рубльов Харріс. Рубльов Харріс. Так і кортить мені, знаєте, взяти Харріса. Харріс, до речі, класичний тенісний гравець. А ми зараз розглядаємо класичний тенісний турнір на траві. Харріс на траві, ну, для свого рівня грає е, навіть вище за свій рейтинг. Рубльов, ми знаємо, це людина нестабільна, неурівноважена. Я би е, ризикнув би Харріса, ну, принаймні, е, взяти на боротьбу. Можливо, не на перемогу, а взяти там, допустим, сет або ж е, фору по геймам, або відразу з першого сету я би взяв би плюс два і п'ять на Харріса, і було би все тіп-топ. Далі їдемо. Ну, тут я казав, Накашима, Юнча Окете дограють матч, і вже там сформується у нас іще одна гра на одну тридцять другу чоловіків. Норрі Тіафо я би е, брав боротьбу. Норрі грає дома на траві, але я б не сказав, що він такий заядлий трав'яник. Е, Тіафо буде боротися. Е, американець вміє грати на траві. І тут може получитись непоганий матч на тотал більше. Легечка повинен перегравати Біллуччі, італійця, досить впевнено. Оже Альясім Штруф. Класичний трав'яний матч. Так само тотал більше тут. Тотал більше однозначно.
Е, цікавий матч. Тарвет. Тарвет – це е, нове ім'я у трав'яному чоловічому британському тенісі. Він буде протистояти Алькарасу. Алькарас буде е, іти на титул у цьому турнірі. Е, дивіться, Звєрєв випадає. Е, Сіннер залишився конкурент. Ну, можливо, Джокович, Дрейпер. Більше конкурентів для Алькараса я не бачу. Алькарасу потрібен досвід на траві. Алькарас буде грати до кінця. Але для цього йому потрібно е, набувати досвід, трав'яний досвід. Тому я не виключаю, що і з Тарветом, так як і у попередньому матчі, у Алькараса можуть бути проблеми. Хай не у всьому матчі, а десь е, в певному, в певному якомусь е, сеті, але проблеми будуть. Я би взяв би перемогу Алькараса через тотал більше, можна підібрати собі е, самий оптимальний параметр, який задовольнить і по розміру коефіцієнта. Далі, той самий, хто вибив Звєрєва, Ріндеркнех, буде грати проти чилійця Гаріна. І я думаю, Ріндеркнех е, цілком впорається з Гаріном без проблем. Е, що ще цікавого у чоловіків? ФРІЦ-ДІАЛЛО. Прекрасний матч. Оце буде саме показник, чи готовий вже до топ-тенісу, до топ-рівню саме Діалло. Я вважаю, що готовий. І Фріц, якщо і переграє канадця напівукраїнського походження Діалло, то це йому дасться ой як нелегко. Діалло на траві впевнено тримається. Так, Фріц також нічого не хочу сказати е- негативного про Тейлора Фріца, але я, я би взяв би плюс і по сетах, і по геймах на Діалло. Тому що сто відсотків букмекери будуть подавати фаворитом тут американця Фріца. Оце такі мої думки, друзі, по чоловікам на сьогодні, на друге липня, на середу. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджати лайки, вподобайки і писати змістовні коментарі з вашими пропозиціями. Буду чекати. Дуже радий, що ви у мене є. Я дякую всім за активність, підтримку, за перегляди, за е, вашу увагу і повагу до нашого каналу. Долучайтесь до нашої спільноти. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім пока!